Що, українці, хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий. Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в десять разів. Ну, ми прямуємо в Європу, до європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська, ціни тепер будуть європейські. Якби це все завуальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології внедряти, щось там додати, якісь там нові провода чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує. І в, Укра... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза, для того, щоб всю Україну, якої так менше зараз стало, да, по кількості і по трафіку інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола, якось жили, тобто всього вистачало. Тобто видно, що, напевно, вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб комунікували українські оці мобі... і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет, все стане в десять разів дорожче. Вон як хліб, непонятно наскільки піднявся, це щось таке з інтернетом все буде. Для того, щоб ми законектилися з якимось, не знаю, зв'язком офіційним, передачею даних з Євросоюзом. Ну ми ж Європу прямуємо. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація і так далі, там е, якась оренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних, от будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну це я так думаю, бо інакшої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, нашу собі конкуренцію створювати. І тепер же ж там, понятно, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба. Ну, в общем, не весело. Що ви про це думаєте? Ну, мені здається, от останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет і швидкий, і якісний, і мобільний зв'язок дешевий і якісний. Щас, якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія чотири тисячі гривень. Вообще, що їм казати? Як їм жити? Зустрінемося в коментах, пишіть.